Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий. Недовге відео із чудовим прикладом, як Господь дає зі шматка металобрухту, нікому не потрібного, отримувати важливі знання для виживання, воювання, успіху і перемоги. Зокрема, мова про цікавий болт <clears throat> в коробці передач БМП, БМП-1, БМП-2. Це болт або болти, в залежності від модифікації коробки, про які зараз я розповім розлого, які покажу. А перш ніж ви про це послухаєте, упевніться, що ви підписані на цей перший український канал з ремонту бронетехніки, і ставте, будь ласка, вашу вподобайку, бо це все допомагає нам розвиватися і перемагати, і доносити правильну інформацію до правильних вух. Отже, небагато часу тому мені зателефонував побратим і запитав, каже, отут біля <clears throat> перемикача передач механічного, це у нас задня нейтраль перша, дві зв'язані між собою в'язальним дротом пробки із заводським пломбуванням. І з-під одної з них біжить масло. Каже, ти знаєш, що під цими болтами достеменно? Ти їх колись відкручував? Кажу, ні. Кажу, ні. Я пішов, поспілкувався зі своїми тут побратимами, подивився наживо на цю коробку, подивився каталог деталей та збірних одиниць БМП-1, де позначений один болт. І на всіх коробках, які я мав у моєму розпорядженні по сьогоднішній день, упродовж всього цього часу, з кількох там тижнів, я бачив один болт. Я перетелефонував побратиму, перепитав, чи дійсно у тебе там два. Він каже, так, у мене два зв'язані між собою. У них там проблема зі зв'язком, тому фотографії я досі не маю. Побратими, коли маєш можливість, будь ласка, скромно тобі нагадую, сфоткай мені, будь ласка, їх скинь. Я їх закину на хмару, в папку, люди будуть бачити, так, що є не тільки з одним болтом, а й два. Ну, просто крупний план двох болтів із важелем. Так. І не зміг я надати йому жодної інформації, тому що навіть каталог деталей і збірних одиниць, я вам скажу, він різних років, ці машини існують в купі різних модифікацій, не завжди там малюнки навіть відповідають тому вузлу, який ви маєте перед очима. Тобто в книзі одне, у вас перед очами інше, ви не бавитеся в очі, ви розумієте, що те, що ви бачите, воно так і є.
І оскільки це гідравліка, це золотнички, це клапанці, це картери коробки, в які всередині немає змоги подивитися, розібрати. Побратим катався ці всі дні, тижні з маслом, яке у нього потроху підбігало. Вони там примостили якусь баночку пластикову, збирали те масло. Чому? Тому що, ну, він мені каже, ну, якщо там, умовно кажучи, 30-сантиметровий болт, який десь там не знати де, підтискає клапанець якийсь, золотничок, голочку, клапанець, канальчик там міліметровий там регулює. Так? Не дарма ж завод запломбував це. Я кажу, не знаю, побратими, чесно, не знаю. От є малюнок, на ньому цей коротенький болтик, навіть без, на секундочку, каталожного даного. Є у вузлах, у каталогах вузлів та збірних одиниць бронетехніки і вузлів позиції без номерів. Зокрема, вперше я з цим стикнувся, це були компресійні кільця паливного насосу високого тиску 64-ки, які у підсумку ми купили там набір інтертулівський, поставили, воно поїхало і дуже сподіваюся, що досі благополучно їздить. Але і ось ця позиція. Немає номера в каталозі. Немає номера, її, умовно кажучи, не існує. Ви не можете навіть на склад написати заявку, тому що у цієї деталі не існує номера. І я не мав що сказати. І так пройшов певний час, вони там їздили, збирали масло. Аж цими днями мені на очі трапився шматок картера, коробки передач. Я його притягнув, ви зараз його побачите, він там розірваний, це просто фрагмент, але там є вилки, там є важелі, і головне, там є сліди болта, його посадкове місце, яке я розпиляв для чистоти експерименту. І що це у нас за болт, за що він відповідає, що з ним можна робити, зараз ми всі побачимо. Підписочка, гарний коментар з вашими думками, вподобайка і поїхали дивитися. Так, значить, ось у нас коробка. І, до речі, я от щойно тільки збагнув, що взагалі вона, ну, тут рештки червоної фарби чи коричневої. У нас, в принципі, на коробці має бути коричнева. Я просто подумав, що може це точка змащування, це зараз подумав, але ні. Отже, ось у нас цей болт, з-під якого у хлопаків, ну, вони кажуть, що у них тут пара болтів. Ну, хіба що вони мають на увазі цей і цей?
Ну, в такому випадку це просто ось ця конкретна ситуація, бо я інших ситуацій на коробок у себе не бачив. Чекаю на фотографії, розміщу, додам, покажу, але що ми маємо? Коробка, сервобустер і гальм. Сервобустер це другої, третьої передачі, наскільки я пам'ятаю. Так, ану подивимося, тут написано. Так, це у нас третя, четверта. Значить, це у нас... Ні, яка третя, четверта, четверта, п'ята, відповідно, це друга, третя. Ось важіль, ось пробка. І, яка вона є, за що вона відповідає, ходімо подивимося. Так, отже, унікальна у нас можливість подивитися на верхню частину картера коробки передач. Вилки перемикання передач. Перша нейтраль задня у нас механічні, без посилення. Друга, третя, четверта, п'ята, навпаки, друга, третя, четверта, п'ята у нас із посиленням гідравлікою, із серво, ну, бустерами, мабуть. Сервобустери, вони, якщо не помиляюся. Отже, тут у нас, відповідно, посадкове місце сервобустера, тут також. Це у нас місце золотникової коробки, це місце клапанної коробки. Ось тут у нас оце гніздечко. Так, ось ішов кут, ось до нього йшов дріт, ось тут у нас цей болт. У нас цей болт, якого тут у нас немає і не було, коли я прийшов, але воно було все суцільне. Що я зміг побачити? Я зміг побачити канальчик до сервобустера, неглибокий, і серію каналів ось тут. Горизонтально канал, вертикально канал, приливчики. І тут такий наплив, як, ну от, виходить, як великий сірниковий коробочок. Так? І я подумав, не схоже, але може там всередині якийсь механізм, на який цей болтик причавлює. Чи я подумав, може цей болт, він отакої довжини, не знати де, і тут десь на щось чавить. Хоча, повторюся, на малюнку в каталозі вузлів та деталей він коротенький намальований. І ось така пробочка намальована. І я взяв і розпиляв цей паралелепіпед, назвемо його так, щоб подивитися, що ж там всередині. А всередині у нас там рівно нічогісінько.
Якщо вам сподобалося, як я по словах, по слогах, по складах промовляю слова, я вам повторю це слово. Нічогісінько. Жодного механізма. Туди камера, я не знаю, як вона чи покаже, але я туди світив ліхтариком, дивився, там немає нічого. Отже, це просто елементарно перетин каналів із чим? Правильно, із пробкою. Мабуть, якогось просто технологічного отвору, яких у нас повно на машині. Щось, мабуть, вони свердлили, а потім це свердління запробкували. Відповідно, якщо у вас під цього болтика підганяє масло, не бійтеся його відкручувати, ставити туди мідну шайбу і закручувати назад. Чого можна тільки боятися в таких випадках? Оце, я так розумію, був не гужон. Бо гужон, якби, як, наприклад, на паливному насосі високого тиску у нас гужони так стоять, як взагалі то має бути. Але тут, я так бачу, у них мама різьба на цьому м'якому сплаві, силумін чи що це, з чого вони тут його робили. І єдина небезпека, як і будь-якого різьбового з'єднання, особливо на м'яких мамах, це те, що ви викрутите болт і не зможете його закрутити, тому що буде зіпсована різьба. Оце єдиний ризик, який тут може бути. Ніяких клапанів я не бачу. От. Ну, що ще сказати? Слава і дяка любому Господу за те, що дає таку нагоду і, зокрема, можливість те, що для когось, для більшості, мабуть, просто шматок металобрухту для нас із вами, хто конкретно на війні, хто прагне перемагати і хто занурюється в суть тих процесів, з якими безпосередньо чи опосередковано взаємодіє, є можливість взяти такий урок. Чому? Тому що важливо максимально повно, досконало знати все про те, що є справжнім гарантом нашої незалежності, волі і для декого ще й щастя. Дякую за увагу. Вподобайка, коментар, ваші думки, все на світі.